Третя для самоаналізу сфера, яка дуже важлива, це наші емоційні стосунки. Емоції – це паливо життя. Якщо ми емоціонуємо, якщо ми, ну, зараз дуже модно казати про розвиток емоційного інтелекту, наукова сфера розділяється. Дехто каже, що цього не існує емоційного інтелекту, існують емоції. Інші, навпаки, хто має такий коучинговий підхід і логічний аналіз і емоційної сфери в тому числі, і біохімію мозку вивчають, вони кажуть про те, що емоції, їх потрібно розвивати, і навіть технології розвитку цієї частини. Але саме головне, без емоцій в нас не буде нічого. І саме головне, саме емоції нас дуже відрізняють один від одного. Те, на що один не звернув увагу, для іншого зачепить настільки, що він почне або гори перевертати, або будувати багато всього, або багато всього руйнувати. Саме емоції, емоційна діяльність нашого організму дає нам багато сил для життя, дає нам сенс і дає нам можливість просуватись далі. Так от, якщо наше життя емоційно не наповнене, якщо ми не переживаємо різні емоційні стани, ми можемо дійти і до стану депресії, і до багато чого іншого. Чому на початку війни насправді не було депресивних станів? Тому що був такий викид емоційний, що було багато палива, щоб це пережити і йти далі. Єдине, що далі, якщо ми залишаємось на цьому адреналіновому піку, ми можемо дійти до вигорання, ми можемо дійти до руйнування себе, або ми потім перелаштовуємось або інші, в кого не вистачає сил, вони можуть впасти в депресію і взагалі відмовитись від всього. І ну, це для затяжного періоду це небезпечний стан, для короткого це нормально. Так от, стосовно ревізії своїх емоцій, дорослі люди, чому дуже часто в школах дітям сумно? Тому що вчителі звикли до того, що ці уроки продовжуються день за днем, одне й те ж, рік за роком, нічого не міняється. І коли робили дослідження, визначили, що вчитель приблизно 5-7 емоційних станів використовує протягом всього уроку. Це дуже мало. Тоді як для дитини важливо, щоб цей спектр був хоча б за 30 різних емоційних станів. Туди і цікавість, туди і провокація, туди і конфліктність якась, туди і очікування, туди і цікавість, багато всього. Так от, доросла людина, вона звикає протягом життя використовувати певний дуже вузький спектр емоцій. Наш організм дуже лінівий. І ми звужуємо, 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 і врешті-решт виходить так, що, знаєте, ну це як, наприклад, харчуватись виключно салатом або пити виключно воду і нічого іншого. Якщо бачити тільки білий і чорний колір і не мати оцього всього фарбового спектру, наш організм буде економити сили, тому буде звужувати цей спектр. А нам потрібно побачити свій спектр емоцій і зрозуміти, а які я емоції не переживаю зараз і чому? І додавати їх в собі, додавати з нашого повсякденного життя. Розширюючи свій спектр, ми будемо розширювати і спектр тих, хто оточує нас. Найкращий інструмент для цього – це навчання, це розвиток, це освоєння нових знань і саме головне, найкраще розвиває емоційний інтелект мистецтво. Мистецтво і культура, література, музика, візуальне мистецтво. Дивіться просто навіть на архітектуру навколо себе, і це теж вам дасть певні емоції. Ну і безкінечне джерело емоцій – це природа, природа, яка нас оточує. Навіть ці пташки, які зараз співають, ми ж їх чуємо, навіть якщо ми не зосереджуємось і не фіксуємо на цьому свою увагу, але ми чуємо, і завдяки тому, що вони навколо нас співають, ми маємо певний релакс і певний стан. Ну, сонце, але ще важливо пам'ятати, в будь-якій емоції є користь. Якщо вам дуже захотілося посумувати, знайте, ваш організм дає вам сигнал, що він втомлений, тому що найбільший релакс ми переживаємо якраз під час переживання емоції суму. Це наш спокій. Якщо вам сумно, значить вам потрібно трошечки відпочити. А, наприклад, злість, вона найбільш енергетична. Якщо ви маєте злість, обов'язково щось зробіть, тому що ви зробите, набагато краще, ніж в іншому стані, тому що злість нам видає дуже багато енергії. І четвертий спектр, де потрібно себе аналізувати, це наші сенси. А задля чого це все? Найуніверсальніша відповідь – ми живемо, і наша душа отримує певний досвід. Кожне переживання, яке до нас приходить, воно нас і перевіряє, і дає нам можливість інакше відреагувати, спробувати інший варіант. Як архітектор, він побудував квадратний будиночок, потім прямокутний, потім з'явились круглі, а потім з'явились куполами, а потім з'явились шпілі високі і таке інше. Спробувати ще щось нове. Зараз у нас величезна кількість можливостей спробувати себе нового в кожному наступному дні. Зрозуміло, бережно до себе, зрозуміло, без кардинальних змін, тому що різкі зміни – це теж достатньо серйозний стрес. І коли нам кажеться, здається, що ми, коли нам здається, що ми від чогось трошечки втомились, можливо, це така наша базова конструкція, і не треба руйнувати зразу і різко. І що важливо розуміти, в нас завжди є можливість повернутися до старого сценарію, але ми можемо так і не спробувати щось нове. Тому, коли ми будуємо свої сенси, розширюйте горизонти, тому що саме для цього ми й живемо, щоб більше дізнатись, більше побачити і себе зростити. Так, тепер про